Що приховує від вас людина? Зараз ви загадаєте людину і дізнаєтесь. Але спочатку, будь ласка, лайк цьому відео, це важливо. І якщо у вас є конкретні питання до карт Таро, або ви опинились в складної ситуації, або просто хочете дізнатися про ваше майбутнє, приходьте до мене на особисті консультації. А тепер, що приховує людина? Дивіться на карту. Думайте про людину. Ой, трійка кубків і король жезлів. Ну, дивіться, це може бути любовний трикутник, по-перше. Але такі речі треба дивитися тільки на особистих консультаціях, дуже обережно з цим. Не програмуйте себе в жодному разі. Да, може бути любовний трикутник по цій карті, але це може бути ще і те, що ця людина хоче з вами якомога більше проводити час, якомога більше запропонувати вам провести разом приємно час, там, побачення, там, якісь, піти на свято. Вона приховує від вас якісь емоції. А чому приховує? Ну, це треба теж дивитися на онлайн-консультації, чому приховує. Це може бути те, що людина приховує від вас якусь або образу, або те, що вона недополучає від вас якихось емоцій. Оце вона приховує. Вона хоче більше, більше проводити з вами час, отримати від вас емоційний якийсь комфорт, щоб ви надавали більш почуттів, емоцій, якогось кайфу, або просто провели разом час з цією людиною. Дивіться, людина і кубки, людина і емоції, людина і третя людина, людина і якась ситуація, яка вразила його, і він про це мовчить. Отже, якщо ви впізнали цього хлопця, цього чоловіка, приходьте на онлайн-консультацію, більш детально розберемо. А зараз приймаю і дякую.